Яким ви бачите чи хочете бачити життя своїх дітей, своїх онуків? Яким воно має бути? Яким ви бачите?
Я хочу їх бачити щасливими, це перше. Я хочу їх бачити розвиненими, розумними. Я хочу бачити людей, які користуються різними технологіями, але чужому навчайся, але свого не цурайся.
Ви знаєте, ви зараз описуєте ідеальну Україну майбутнього. Я так думаю.
Я б дуже хотів, це правда. Я так хочу, якщо можна це сказати, я тренер дитячого футбольного клубу. Я бачу цих дітей, як вони зростають. Розумієте? І коли він мені каже, що